Це малярний участок, у нас стоїть е, сучасна порошкова е, лінія Oniks. Е, Ось деталі, наприклад, після піскоструя вже пройшли на малярку. Тут у нас іде камера для нанесення, тобто тут деталі навішуються, тобто далі наноситься порошок. Після нанесення порошка вона заганяється в камеру запікання. Довжина у нас камери йде одинадцять з половиною метрів. Тобто деталі нанеслися, виставляється, там я покажу вам зараз. Опа. Так, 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 оп, оп. Ми вводимо по програмі температуру запікання, витримка, час набору, за скільки, щоб вона набирала. У нас дуже потужна камера, її десь плюс-мінус двісті п'ятдесят кіловат потужність. Набер-, вона може двісті п'ять, повністю набрати температуру робочу за двадцять п'ять хвилин, але потім не встигає прогріватися метал, тому ми там ставимо там шістдесят-дев'яносто хвилин, дивлячись, яка товщина стінки металу, для того, щоб метал міг прогрітися і повністю ідеально, е, запеклася фарба. При температурі від ста шістдесяти градусів розплавляється цей порошок і він в'їдається, якщо, е, після піскоструя ідеально в метал прям в'їдається, е, порошок, через що ви бачите такий, е, якісний результат. двадцять чотири стоїть, е, датчика температури на довжині одинадцять з половиною метрів, і кожен датчик регулює більше-менше, тобто температура або він виключається, якщо більше, то він тен включає на сто.